Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIC 165.2. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас невеличка інструкція. Ось так от упаковано комплект сам. Динаміки з захисними металевими решітками. Інший динамік абсолютно ідентичний, також з захисними решітками. Номінальна потужність акустики 100 Вт, максимальна 150 Вт. Окремо два високочастотні динаміки, або їх ще називають твіттери. Один і також інший. Два кросовера, або називають ще фільтр частот, і монтажний комплект з додатковими чашами для твіттера. Динаміки стандартні, мають глибину 56 мм монтажну. На динаміках магніти захищені пластиковими накладками. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з анодованого алюмінію, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена 91 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість даних динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.